Вітаю вас, любі діти! Сьогодні я розповім казку про ведмедя і старий дуб, а написала її Марина Яремійчук. Зупинився якось ведмідь біля старого дуба та й став об кору свої кігті гострити. На стовбурі дерева залишалися глибокі рівчаки. Настрій ведмідь мав гарний, тому він виліз на дерево і давай на ньому гойдатися. Дерево почало рипіти. Здавалося, зараз зламається. Ох, раптом почулося. То що або хто? Запитав ведмідь. Я дуб, відповіло дерево. Дубе, чому ти зітхаєш? Здивувався ведмідь. Хіба тобі боляче? Ти ж не живий. А чому ти вирішив, що я не живий? Настала черга здивуватися дубу. Не рухаєшся, стоїш на одному місці, мов камінь, відповів ведмідь. Так, я не блукаю лісом, як ти, і не літаю, як птах. Але на відміну від каменя, я рухаюся. Я постійно повертаю свої листочки та гілочки до сонячного світла. Цей рух непомітний. Так рухаються усі рослини, пояснило дерево. Усі живі дихають, не здавався ведмідь. Я для цього маю ніс, а у тебе його немає, тому ти б не живий. Хоч я не маю носа, але я дихаю крізь маленькі отвори, які є на поверхні моїх листочків, пояснив дуб. Живі живляться, нервував ведмідь. Я, наприклад, їм ягоди, корінчики, личинки, черв'ячків, мишей. А ти? Скільки пташок на тебе сідають? Хоч когось ти з'їв? Своїм коренем я вбираю з ґрунту воду і мінеральні солі. Це називають мінеральним живленням. Решту потрібних речовин я утворюю самостійно, під впливом світла, терпляче відповів дуб. Усі живі ростуть та розмножуються. Колись я був маленьким, а тепер поглянь, яким велетнем став. Скоро своїх ведмежат буду мати. А ти хіба здатний розмножуватися? Рослини не живі, зробив висновок волохатий.
Років сто тому я був паростком, який ти міг би розчавити, наступивши лапою. А тепер я вищий за тебе, а кожну осінь на моїх гілках дозрівають жолуді. Там, куди вони падають, виростають молоді дубочки. Це мої діточки. Я такий самий живий, як і ти. Я вважав, що живими є тільки тварини і люди, виправдовувався ведмідь. Живими також є рослини, гриби і бактерії. Вони всі дихають, рухаються, ростуть, розмножуються. Неживими є камінь, вода, повітря, пісок, сонце, місяць та планети, підсумував суперечку старий дуб. Замислився ведмідь, зліз з дерева і сказав: Не варто тебе без потреби ламати. Усе живе має право жити. Після бесіди із розумним деревом Клишоногий повільно пішов лісом. Тепер він знав, чим відрізняються живі тіла природи від неживих, і уважно спостерігав за всіма живими істотами, що траплялися на його шляху. Діти, ви запам'ятали, чим відрізняються живі об'єкти природи від неживих? Пограйте вдома в гру «Жива та нежива природа». До нових зустрічей!